Вітаю всіх! На зв'язку команда SharkTrade. Сьогодні ми оглянемо монетку DOGS, яка тільки вчора залістилась. І якщо переглядати інформацію, котру нам надає сервіс CoinMarketCap, то ми можемо побачити те, що денний проторгований об'єм складає більше двох мільярдів, і він є майже у чотири рази вищим за загальну капіталізацію, що свідчить про дуже велику цікавість до даного активу на даному моменті, але, скоріш за все, це тільки у перші дні, як і зазвичай відбувається із таким типом монеток. Якщо ми глянемо графік на біржі Binance даної монетки, то ми не побачимо якогось експансійного руху в одну зі сторін. Єдине, що ціна зараз робить, це рух у діапазоні. Тобто у нас на даному етапі є сформовані дві межі. І для того, щоб заходити в позицію, тобто маю на увазі добирати дану монетку, потрібно побачити відхилення нижче однієї із меж. На даному етапі нижче даної межі. Тому в моменті те, що ціна ще може знизитись, зробити маніпуляцію із даними рівнями, частково посіяти паніку серед тих, хто докупляв цю монетку. А як ви знаєте, до цієї монетки увага зараз приділена таких людей, які не мають досить великого досвіду у трейдингу. Відповідно, кожне коливання цінове буде викликати великий спектр емоцій у них, і відповідно вони будуть задіювати через ці емоції свій капітал на маркеті. Отож, я б на даному етапі якраз і очікував даного відхилення нижче. По якій саме ціні ще дадуть повторно закупитись, точно сказати важко, але все, що нижче даного лоу, є цікавим для того, щоб купляти також. Якщо не хочете ризиково заходити, можна очікувати тут V-подібний рух, після якого ми побачимо формування імбалансу від годинного таймфрейму та вище, і вже від нього можна відштовхуватися. Тобто приблизний потенціал росту як мінімум тридцять відсотків. Все, що вище, сказати важко, оскільки як таких інструментів там немає. Якщо порівнювати графік даної монетки на інших біржах, то він може відрізнятись, тобто ціна знаходиться біля А Т Л після лістингу. На даній біржі ми бачимо, що навіть після лістингу ціна одразу знизилась, відповідно, в будь-якому випадку це є зараз хороші ціни, але, як зазвичай і відбувається, ціна ще раз оновлює мінімум, так, щоб всі були переведені в убиток, хто купив у рамках цього діапазону, після чого тут якраз і починає появлятись основний попит від покупців, що у свою чергу формує певні інструменти, зазвичай це імбаланс, від яких ми можемо відштовхуватись. Тобто, який графік біржі ви б не переглядали, інформація плюс-мінус буде однакова. Купляти в рамках діапазону, в якому ми зараз рухаємось, завжди ризиково, тому не спішіть, краще дочекайтесь відхилення нижче нижньої межі, потім Краще приймати участь в експансії, яка з більшою ймовірністю і буде відбуватись вгору після зняття цієї межі. На цьому відео закінчене, і якщо ви хочете, щоб ми далі продовжували публікувати ідеї по цій монетці, то очікуємо активності в коментарях. Також можете писати свої думки стосовно цієї монетки, чи ви одразу її продали, чи ще тримаєте і чи будете продовжувати накопичувати її. Отож, всім до зустрічі!